Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам покажу те, до чого я дуже довго прагнув. Я хотів покращити свій комфорт в подорожах, тому, як бачите, ось цей намет на даху я сьогодні придбав. В цьому випуску ми покажемо якраз, наскільки він зручний, порівняємо плюси-мінуси та й зробимо невеличкий огляд. Погнали!
Намет встановлюється на поперечини, займає мінімум місця і виглядає доволі компактно у складеному стані.
Щоб встановити цей намет, нам було необхідно всього лише годину часу. Зробили ми це біля парковки. Там йде набір інструментів і, в принципі, дуже елементарно, але вам потрібно хоча б дві людини, щоб закинути його на дах. Оці штуки регулюються вправо-вліво, тобто під кожну штуку ви можете під різну довжину, ширину рейлінгів, поперечин відрегулювати. Так само ви не втрачаєте функціоналу ваших поперечин попередніх, бо бачите, вони встановлені ще на сам намет. Тобто можна тут сміливо продовжувати щось кріпити.
Перед покупкою я довго переглядав різні моделі. Є ті, що відкриваються вбік, вони займають багато місця і заважають на паркінгу. Деякі мають брезентовий чехол, важкі й шумлять на трасі. Я ж шукав компактний і зручний варіант, щоб відкривався з одного боку, тримався на одній осі і був стійкий до вітру. І зрештою я натрапився на один сайт і знайшов ідеальний варіант по ціні та якості. Можу сміливо сказати, кращого за ці гроші на ринку зараз немає. Подивіться, який слухняний, майже нічого не потрібно самому робити. Просто дивишся і насолоджуєшся. Самі бачили, відкривається за десяток секунд. Просто зняв замки, піднімаю верхню частину і починаю розкладати сходи. Все дуже просто.
Ага. Ага, о, дивишся, да, супер, супер. Да, да, да. Клас.
Так, все.
Один, два, три. Камера, поїхали. Всередині дуже затишно. Тут легко можуть розміститися двоє. При необхідності навіть троє такого телоскладіння, як я. Зручний ортопедичний матрас і сітки від комах. Зараз бачите, як я намагаюся стати в повний зріст для розуміння висоти намету. На прикладі в мене сто сімдесят сім. Зверху намету зручні кишеньки для дрібниць, які завжди мають бути під рукою. Окремо є вихід ю ес бі, підключений до сонячної панелі. Ідеально для автономних поїздок. Внутрішня обшивка виглядає щільною та водостійкою, важливо під час дощу. А ще й всередині є невеличкий органайзер, щоб речі були на своїх місцях і не валялися навколо.
Давайте поговоримо про плюси та мінуси. З плюсів можу зазначити те, що це дійсно зручно. Дивіться, вам не потрібно шукати в порівнянні зі звичайним наметом якусь рівну поверхню, щоб припаркувати там ваш намет. Ви просто стали як вам завгодно, матрас робить свою справу, вам м'яко та комфортно та рівно. З мінусів можу зазначити, це вага, ціна і там може якась аеродинаміка. От. А так, в принципі, якщо у вас є така можливість придбати такий намет, ну то welcome, бо якість я побачив, можу рекомендувати. Якщо б я купив щось не дуже, я б вам так і би сказав, що це не дуже, пошукайте щось інше там, або я наступного разу купив би щось інше. От, тому посилання залишу в описі, кому цікаво, можете ознайомитись з подробицями цього намету. І дякую за перегляд, гарних відпочинків та пригод. Бережіть себе, до наступних випусків.